Кам'янська територіальна громада зробила важливий крок для підвищення рівня безпеки своїх мешканців. У рамках державної програми «Поліцейський офіцер громади» було придбано та передано правоохоронцям три нові службові автомобілі, які дозволять офіцерам поліції більш оперативно реагувати на виклики та підтримувати порядок. Один з автомобілів отримало селище Карнаухівка, а два інших надійшли у користування міста Кам'янське.
Це перші автівки. Наступного року ця програма також буде продовжена. Це надасть можливість покращити безпекову ситуацію в нашому місті. Я хочу подякувати нашій поліції за те, що забезпечуєте порядок. Ми завжди підтримували наших поліцейських у виконанні їхніх службових завдань і бажаю, щоб вони вам гідно послужили у вашій надважливій для нашого міста справі.
Сьогодні завдяки спільній праці поліції та місцевої влади ми отримуємо три чудових службових автомобіля, які будуть використовуватися поліцейськими офіцерами громади. Поліцейський офіцер громади – це та людина, яка перша відкликається на заяви про вчинення злочинів або правопорушень. Хочу подякувати керівництву міської ради за надані автомобілі. Дякую за спільну розбудову безпекового середовища для місцевих мешканців.